Чи назис?
Ну не валіка.
Счастливые, да? Счастливые?
Счастливые, да? Ух ти.
Пробиває все, що є.
І Світланку теж.
О, ми сьогодні беремо її. Все, чи назис. Що, лишати ще пару кусків м'яса на вечір? Чи все жарити?
Та жар все, якщо залишиться в холодильник, запхаємо, потім якось розігріємо.
О, ще є ця штука роздувати, а ну воно щось буде дути?
Шуруємо поки що. По жаркому сонечку, ніхто не підкинеть.
Чао, бамбіна.
Світланка вже ти от, від сонця.
Популярна, дуже популярна.
Вона вже червона, вона вже згоріла.
Сука, це просто люди баби не бачили. Ті здоровкаються, ті машинами зупиняються.
Вона вже, певно, три машини, блядь, отако зупиняються.
Та ці от дивляться, угорають, показують, типа, клас. Я боюсь уявити, що буде, коли ми зараз на пляж.
На пляж зайдемо, ні?
Піздець, просто тяк-тяк.
І ще й лодку, блядь, надуємо.
Але то буде. То нас буде весь світ знати. Мені, ну, типа. Там три дірки тільки.
Ну ми Світланку не віддаємо нікому.
Ніхуя, каже, дайте поїбати. Ні, то тільки мені, то моя жінка. Ну, кольця не роз.
Вона не зрадить.
Що залізає? Комплект, зверху тут, ззаді, все як має бути.
Дуже сильно.
А нас двох витримає.
Ай, чоловий пес! Чоловий пес!
Дуже хорошо.
<laughs> Ну та ні, вона любить скорострілів, типа це нормально. Ми ще йдемо туди.
I guess you wonder where I've been. I searched to find the love within.
Вона ставить лайк.
Так.
L'activité physique, le coït, tu aimes ça? Tu ne t'intéresses pas au sexe. Les
Крути, крути.
Хочу тут порядок.
Тут тяжко крутити. Трошки. Бля, мене ще й корч хопнув за ногу, тут просто щоб.
Ти нахуй реально таку лодку з мотором, блядь. Таку маленьку яхту.
Да. Та блядь.
Сложно?
Хвиля.
Хвиля?
Я ніколи не думав, що воно настільки жорстко б'є по ікрах. Це дуже тяжко, я ну типу.
Важко через...
Світланку їх меня. Я пойду нахуй.
Йоу, що це таке?
Ясно.
На натурі яструб, бачиш ті от гнізда. Коротше, ми по островку лазимо на Світязі. Що це таке? Ти хто?
Я?
Що тут?
Смотрящий за происходящим, а ви хто?
Ми відпочиваючи.
Який відпочиваючий? А що тут робиш?
А що ти тут робиш?
Хаваю. А що?
Що тут ти хаваєш?
Я? Та як коли? Так, зайці, лисиці. Сьогодні яструба, бля.
Йобаний, давай чуєш, може акуратніше з ним.
Да?
А блядь.
О, деколи яструба, нах, деколи лисицю, ворону. 50 гривень десь. 10 гривень, нах.
<laughs>
Вася, 200 грошей, надо.
Та давай тікай. Та біжимо сюди, давай, швиденько.
Давай, уйобую.
Та блядь.
Та, блядь, то холодно мені просто.
То так же руки трусяться. Ні.
Мені холодно просто.
Типа ломка пити хоче.
Нормально! О-хо-хо! Сука, зрадила, курва стара. Блядь, пізда, на кожному кроці, кожному. Менти угорають так разносно.
Коротше, вот, зараз по новій фоткаємося. Як завжди приїжджають, цикаються. Вот. Ми шуруємо далі на центр.
Чиназис? Все, братан, давай, тримайся. Бля, вона більш популярна, ніж я. Це явно. Нормально, зато всі знають. Всі від А до Я, весь Світязь.
Другий день ми починаємо випивати. Я надіюсь, блядь, не буде таке, як вчора.
Ходимо з нашою Матільдою, блядь.
Це тільки початок, це просто тільки починається, блядь, вечір. Тупо я вже не знаю людей, які не знають наш фейс, блядь.
Коротше, підходить кінцю другий день. Ми з Матільдою пиздуємо. Сьогодні місних не знайшли, блядь, патрульні вже готуються, бо комендант. Тарас, що скажеш взагалі за сьогодні?
Чесно, я в шоці від кількості людей і від того, що ну, тут поліція, вона ніхуя зробити просто не може.
Блядь, тут такий вайб.
Тут всі роблять те, що хочуть. От в мене відчуття, що, блядь, йоб твою мать. В мене відчуття, що тут війни не існує, реально не існує. Тупо Світязь це, блядь, як блядюшник, в якому зібралися всі. А, блядь, це виходить, ми теж.
То не та машина.
Поняв? Всі, хто хочуть просто відпочити. Але, блядь, я цю двіжуху не засуджую, тому що тут всі не, ну, хтось навіть неповнолітній, а комусь тільки 20. Тому, блядь, відпочивайте, пацани. Поки є можливість, відпочивайте.
Ну, наряді вже стоїть, ну? Чекає, блядь, на нас, напевно.
Наш відпочинок підійшов до кінця. Надіємось, що всі, хто будуть дивитися це відео, получать хороший настрій, певну мотивацію, просто посміються з всього, що відбувалось. Ми це знімали чисто по-людськи, і для себе, і для вас. Ставте лайки, підписуйтесь, що там, включайте.
Нажимайте на колокольчики.
До речі, та. Але якщо чесно, це все не особо важливо, бо ми просто захотіли показати вам, як відпочивають прості люди і що відбувається тут впродовж всіх днів, які ми тут перебували. Тому до зустрічі. Наступна зупинка в нас Бакота.
Бакота.